Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвістим, доброго ранку і сонечко ясному, доброго ранку усьому прекрасному. Вітаю вас, дітки, на занятті. А скажіть мені, будь ласка, чим ви любите займатися найбільше? Так, впевнена, що гратися. А яка ваша улюблена гра? А спробуйте пригадати, у які ігри ви грали, коли були маленькими. А чи знаєте ви, в які ігри грали ваші бабусі та дідусі, коли вони були ще дітьми? Сьогодні ми поговоримо про найдавніші ігри нашого народу, про українські народні ігри. Українці мають багату традицію народних ігор, в які вони грали, що з давніх давен ці ігри допомагали дітям розвивати фізичну силу, швидкість, спритність та стратегічне мислення. Народні ігри відображають життя людей, їхній побут, національні традиції. Вони створені народом, як казки, приказки та загадки. Вони передавалися з покоління в покоління. Старші передавали їх молодшим, а ті давали щось своє, придумували нові варіанти з новими атрибутами. У всіх народів існує чимало запас ігор. Різноманіття українських народних ігор є і в нашій країні. І сьогодні, малята, я познайомлю з декілька із них. Котилася торба. Гравці стають в коло і передають торбинку, проговорюючи слова. Котилася торба з високого горба, в тій торбі хліб поляниця, кому доведеться, той буде веселиться. Коли пісня закінчувалася, той, у кого в руках є предмет, танцює, веселиться, і гра продовжується. Наступна гра «Подоляночка». Діти водять хоровод навколо одного гравця у центрі. Той, що стоїть у колі, робить рухи, що відповідають змісту пісні.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала. Сім літ не вмивалася, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька. Умий своє личко та личко беленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери то, що з краю. Коли пісня закінчується, той, що посередині, вибирає когось з кола замість себе, і гра продовжується. Народна гра «Заплети косу». Одна дівчинка тримала віночок, а другі трималися за стрічечку і заплетали косу, проговорювали такі слова: Плетися, коса, родися, краса, розумніше головонька, добріша душа. Косу заплітаю, у стрічки вбираю, щоб виросла вона довга і густа. Ось так, дітки, ви сьогодні дізналися про українські народні ігри. Сподіваюсь, що вони вам сподобалися. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, малята, до зустрічі!